Світлана стояла перед дзеркалом у гарній білій сукні. А як же ж? Сьогодні вона стане дружиною свого коханого Михайла. Так. Ще макіяж закінчимо і все буде готово, усміхнулася подруга Світлани. Давай-но поквапимося, бо запізнимося на реєстрацію, відповіла наречена. Дівчата зайнялися макіяжем, аж раптом біля дверей кімнати, у якій були Світлана з подругою, почулися голоси. «Зачекай», – тихо сказала Світлана подрузі, упізнавши голос свого нареченого Михайла та його друга Павла. Світлана підійшла до дверей ближче, прислухалася до розмови і застигла від почутого. «Андрію, ти чому знову спізнився на роботу? Ти думаєш, я не помітив? Та ви, мабуть, не повірите. А ти менше запізнюйся, раніше вставай і казок мені не розповідай. Та які казки? Усе. Востаннє слухаю твою історію, наступного разу будеш звільнений. Я й так дуже добрий до тебе. Може, не треба? Не тягни. Наречену я рятував, ну, насмішив. І від кого? Від нареченого? Начальник відділу, а за сумісництвом дядько Андрія, уже сміявся. Від нареченого, звичайно. Пішла вона від нареченого. Так, так, дуже цікаво. Ти просто як анекдот ходячий, як фільм у реальності дивлюся, щоразу новий сюжет. Ну чому ви не вірите? Вірю, розповідай. Їду я вчора з роботи. Довго ти її рятував? Усе більше не зупинятиму. Продовжуй. Андрій, як завжди, повертався з роботи своєю машиною. Жив він на околиці міста. Їхати було ще хвилин 5. І тут машина зупинилася. Андрій у машинах розумівся погано, міг тільки керувати, як жартували всі його друзі. І тут на дорогу вибігла наречена, справжнісінька, у весільній сукні, туфлі на шпильці, фата, тільки сльози ллються з очей. Поїхали! Швидше поїхали! Та в мене машина поламалася. Я не знаю, що з нею. Капот відкрий, швидко! Наречена зазирнула, щось зробила або нічого не зробила. Заводь! Машина завелася. Дівчина швидко сіла в машину. Ну що ти стоїш? Швидше! А вам куди? Будь-куди, тільки швидше. Андрій поїхав додому. Вигадати кращого нічого не зміг. Розпитувати дівчину не став. Навіщо йому це знати? Нехай з нареченим розбирається.
Можна я в тебе залишусь? Запитала наречена, коли вони під'їхали до будинку Андрія. Залишайся. Ти не подумай нічого, я все розповім. Я випадково підслухала розмову Михайла та Павла. Михайло мій наречений. То ви не одружилися? Не встигли. Вони сперечалися з Павлом, хто зі мною одружується, той отримує всі гроші. Вони скинулися кругленькою сумою, розумієш? Хоча гроші не їхні. Батьки бізнесмени. Я до останнього не знала, що вони такі багаті. Ну, тобто не вони, а їхні батьки. Адже ми із батьками зустрічалися тільки в кафе. Обидва почали залицятися до мене. То квіточки, то тортик, то шоколадка. Дорогих подарунків не було, і я не знала, кого вибрати. Але Павло поїхав у справах свого батька, а Михайло тим часом зробив мені пропозицію. Ну, я й згодилася. Я давно вже думала, хто зробить перший, за того заміж і піду. А перед самою реєстрацією Михайло з Павлом в кімнаті розмовляли. Михайло говорив: «Усі грошики мої, я одружуюсь». Павло відповідав: «Навіщо вона тобі? У тебе є Алла. Та Світлана мені й не потрібна, мені гроші потрібні. Нічого особистого, просто бізнес. У нас парі було лише на весілля, а потім я на розлучення подам. А ти хіба не так зробив би?» – здивувався Михайло. Я теж так хотів. Тільки батько послав мене до філії, пронюхав, що я до простушки залицяюся, допомогти мені вирішив, от і втратив грошенята. Я все це почула випадково і пішла. Навіть телефон не взяла. Так тебе, напевно, шукають батьки, подруги, зателефонуй. Якщо тільки мамі. Ну, ось і вся розповідь. Уранці я її відвіз додому, тому й запізнився. Молодець, незвичайно. Ви мені не вірите? Іди працюй. Я б тебе навіть підвищив, працівник ти гарний, якщо не брати до уваги запізнення, але ж сам розумієш. Андрій пішов працювати. А що йому лишилося робити? Увечері зателефонував. Світлана подзвонила увечері, та сама наречена. Зустрінемось? Ти мені допоміг, я запрошую тебе до кафе. Розповім продовження. Відмова не приймається. Добре. Наречена пішла перед самою реєстрацією. Що її немає, помітили не відразу, а коли помітили, то вже було пізно. Михайло сварився, Павло сміявся, батьки Михайла сварилися на сина.
Усі одразу дізналися про парі. Лише мати Світлани була рада, її ніхто не помічав. Вона тихо взяла сумочку доньки і вийшла. Особливо за дочку не хвилювалася. Андрій і Світлана почали зустрічатися. Світлана працювала в автомайстерні, в автомобілях розумілася з дитинства. Андрій усе в тому ж офісі. Він намагався більше не спізнюватися, адже й на побачення запізнюватися не можна. Навіть начальник його дядько помітив і підвищив Андрія. Він навіть помітив дівчину, яка іноді заїжджала по Андрія. Кохання змінило тебе на краще. Хороша дівчина. Хороша. Та сама наречена. Я збираюсь робити їй пропозицію. Можете переконатися, що я тоді не обманював. Тільки вона про це не згадує, не любить. Це минуле.